Усім доброго дня! Мене звуть Микола, я проживаю у Франції і хочу вам показати, що у цій коробці. Цю коробку прислала мені поштою місцева влада міста Ліль. Е, і ось е, у цій коробці це набор для економії води. Є інструкція, у якій написано, що потрібно як робити, щоб економити воду. Скільки приймати часу душ, як, як саме там це робити, як мити посуд, щоб зекономити, як робити піпі-кака, так сказати, <laughs> натискати маленьку чи велику кнопку, щоб зекономити, там, як прати, що там, тут десь ось, що машини мити не можна, що це дуже-дуже багато води йде на це, і що там щодо поливання городів там і так далі. У цьому наборі є ось такий пісочний годинник. Він кріпиться, як я розумію, на кафель. І е, ви його перегортаєте, він сиплеться, і ви дивитесь е, на це і миєтесь п'ять хвилин. Тобто п'ять хвилин е, має бути достатньо на, для того, щоб ви помилися, щоб не споживати забагато води. Так, що тут ще? Ось такі е, розсікачі води. Вони роблять воду більш пишною е, і е, використання води, е, звісно, стає меншим. Це трошки допомагає. Але якщо вода погана, то вони <laughs> здихають дуже швидко, я так розумію. Це, мабуть, також накручується десь, можливо, на кран, а можливо, це якийсь фільтр. Треба читати. Тут, мабуть, від, якщо відскан-, відсканувати, може, можна зрозуміти. Е, є різні прокладки ось. Е, це якщо ви будете встановлювати все це, я так розумію, це для цього. А, ось тут навіть на регулятор. А, а що воно регулює? Я ще, ну, я не настільки, не настільки гарно ще знаю французьку, це слово є дебі, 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 je sais pas. Не знаю. Треба буде подивитися це слово перекладачі. І так, є також ось така штука. Це також вона для економії води. От, ліміт ду. Д, не, не ду, а д. <laughs> Отак скоріше. Бо французи не зрозуміють, якщо я так скажу. Економізер. А, це для туалету. Це для туалету.
І що це робити? Ну, коротше, що, що саме з цього робити, я не розумію, якщо чесно. Це треба ще почитати. Бачите, тут воно до чогось. Може, це якийсь літній душ? Чи ще щось? Треба подивитись інструкцію. Ну, коротше, ось таке надіслала місцева влада Ліля. Вона надісла... над... надсилає це усім, щоб е- зменшити споживання води. Отак. Я не знаю, чи це лише в нашому регіоні так, чи, можливо, це по всій, у всій Франції, але, е, наскільки знаю я, що невеличка проблема з е, водою у нас тут на півночі є. Ну, хоча у нас тут вода дуже така нормальна, що можна пити з-під крану, незважаючи на те, що е, комунікації старі, будівлі старі, можливо, воно було вже замінене, але так, щоб як у нас проклали п'ятдесят років назад, а потім щороку копають асфальт і перекладають заново щось. Ну, я, я ще жодного разу не бачив навіть у е, центрі Ліля, да, де дуже-дуже все стареньке, щоб десь прорвало, десь копали якісь там люди з ну, так званого водоканалу, я не знаю, як він у Франції називається. А, ну, якось так. Ось така штука. А ви підписуйтесь, ставте лайки, і я буду викладати щось ще цікаві... цікавіше, щось цікавеньке, і розповідати про своє життя, про те, що тут відбувається. Ну і ділитися усім, усім най... ну, найпотаємнішими <laughs> своїми думками і так далі. Все, па-па.